Вітаю! На цьому відео ми розглянемо, як працює система підписки на платформі WeStudy. Переходимо до нашого курсу, який ми плануємо продавати по підписці, або створюємо новий. Натискаємо на курс. Далі обираємо вкладку «Налаштування». Система підписки робимо активною. Ми тут бачимо часовий проміжок, ми можемо обрати місяць, рік або користувацький по днях. Тобто ми обираємо, на який термін будемо продавати студентам курс, чи по місяцях, роках або по днях. Обираємо місяць. Далі доступні проміжки підписки. Зазначаємо галочкою, які будуть доступні нашим студентам варіанти терміну підписки. Наприклад, ми хочемо продавати наш курс місяць, на 6 місяців та на 2 роки. Можемо також обрати на рік. Далі обираємо ціну вашого курсу для студента за місяць. За місяць коштуватиме наш курс 1000 гривень. Далі, якщо він обере термін підписки на 6 місяців, відповідно це буде коштувати 6 тисяч. Коли студент придбає курс на місяць, після завершення цього терміну він може в себе в кабінеті продовжити цю підписку. І далі він обирає знову, наскільки часу він хоче придбати, чи знову на місяць, або вже на більше часу, наприклад, на 6. Відповідно від дати, коли завершилась підписка, йому знову буде рахуватися термін, який він обрав. Давайте зараз переглянемо, як ця покупка по підписці виглядатиме зі сторони студента. Так, ми зараз знаходимося на сайті, студент натискає «Придбати курс». Далі ми бачимо вікно «Термін підписки» та обрати період. Бачить, на який період він хоче придбати курс. Наприклад, він обирає 12 місяців і у нас відображається ціна за цей період. Він натискає «Придбати», купляє та переходить в свій кабінет.